Вітаю, мої друзі і гості, підписники, грибники. Сьогодні п'ятниця, майже останній теплий день, і ми за грибами пішли. І ура, ура, перший підберезовик. Вітер, бачите, який? На зміну погоди. І дивіться, які красавчики. Бачите, один, другий, третій. І ще один. Дивіться, який. Зараз ми його... Так, ви його бачите, і я його бачу. О, тут ще є, дивіться. Тож напали вони. Ще один, ще один, ще, ще, ще один. І тут ще є. Зараз я їх всіх зберу. Ні, ну ще одного покажу, бачите? А там ще один. Ну ні, звідси я не піду. Так, зірвала. Ще і ще. Ну, зараз я їх почищу і ще буду дивитися. А цього ви бачите красунчика? Дивіться, яка симпатяжечка. Ну, що вам сказати? Ви це бачите добро? То оце я напала на жилу. Зараз ще буду дивитися. Це, щоб вам скучно не було. Перше відерко вже майже ціле. Такими красунчиками це підберезовики, або, як тут кажуть, козарики. Думаєте, що це вже все? Ні, друзі мої. Один. Дивіться, який. Який красунчик. Два. Три. Зараз он четвертий, бачите? Трошки погрижений, але нічого. Зараз ми його теж візьмемо зі собою. А ця лялечка як вам? Справжня маленька лялечка. А цей заховався, бачите, який? То ще не все. Чекайте, а там от є, бачите? От. О, красунчик. Ще два. Крупнячки такі. Не знаю, наскільки мені хватить пам'яті в телефоні, щоб оце все вам, оту всю красоту зазняти. Ну, вже будемо дивитися вдома.
А оцей ви бачите? Оце, напевно, їхній главар. Ну, це якийсь вже дідусь. І тут от ще є один такий непоганий. А як вам ця полянка? Це просто красота з красот. Один. Ой, трошки вламався. Трошки вламався. Оцей теж такий крупний гарнюня. А цей світліший вже. От.